Recording in progress.
Сьогодні ми поговоримо з вами про можливість, яка постукала до вас. Можливість, яка відкрита абсолютно перед кожним. Цю можливість можуть розглядати і підприємці, і учні, які тільки закінчили школу і думають про вступ, а може вже вступили, але для себе розглядають уже зараз додаткове джерело доходу. Для студентів це також підходить, ви зможете це без проблем розвивати паралельно з вашим навчанням. Це підходить для людей, які працюють у наймі, це підходить для мам, які в декреті, які з дітками, які зараз тільки-тільки в очікуванні дитини і мають, да, там, якусь допомогу від держави, і, будучи вдома, можуть без проблем розібратися у нашій пропозиції. Ця можливість підходить для людей найму, які мають повну зайнятість, які працюють хтось п'ять днів на тиждень, хтось шість, хтось інколи навіть зараз працює сім, так як життя, знаєте, бурлить, кошти потрібно кожного дня. Ви також можете розглянути цю можливість, тому що ви паралельно своєю зайнятістю, навіть повною, можете тут, приділяючи потрішки часу, розібратися, як ви можете запустити дистанційно легальне джерело доходу і ще й міжнародне. Ця можливість підходить для людей, підприємців, людей бізнесу, які мають свої наземні бізнеси. Ця можливість підходить також для людей, які мають, знаєте, от свої салони. Ця, ця можливість підходить для вчителів, викладачів, лікарів. Ця можливість підходить для людей, які зараз пенсійного віку, але, наприклад, не отримують пенсію. Також для людей пенсійного віку, які отримують пенсію, але їм не вистачає, бо ми знаємо, які в Україні зараз виплати. Да? Також ця можливість підходить для людей військових, які зараз стали там обмежено придатними до роботи. Ця можливість підходить для людей, які також там мають певну інвалідність, наприклад, да, і також не мають можливість піти на роботу, пенсії немає, або навіть якщо є, але для себе розглядають створення джерела доходу. Мене звати Гордієва Тетяна, мені тридцять два роки, я з міста Умань, я мама двох діток, і цю можливість я розглянула ще, як тільки починався карантин. Я тоді, коли залишилася вдома, поки тоді в мене був один син, я зрозуміла, що я сидіти не можу, треба щось думати. І тоді в той час розвивався дуже активно онлайн-бізнес, онлайн-мережа. Да? І я побачила, що ті люди, які мали просто бізнес на землі, вони зупинилися, тому що настав карантин. Да? А ті люди, які до цього вже почали розглядати перспективу онлайну, площадок, розвитку, да, в інтернеті, вони все одно функціонували, тому що всі люди сіли вдома, інтернет був, телефон був, і да, там якісь кошти на картах були, елементарно навіть ось там речі, да, там вітаміни замовити людина через інтернет могла, купити речі через інтернет могла, зошити дітям там все інше через інтернет могла, далі навіть доставки їжі з супермаркетів через інтернет відбувалися. Я побачила, да, що ну, все-таки світ не стоїть на місці, світ рухається, і я думаю, а чому би мені не розібратися в цій унікальній можливості, яка, до речі, мені постукала, коли я була ще людиною найму, коли я працювала в наймі, да? Коли я працювала шість днів в тижні і один день був вихідний, і, в принципі, я ще тоді вже для себе розуміла, що є найм, але було б хорошо ще мати додаткове джерело доходу, бо робота в наймі, вона за собою не несе ніяких гарантій завтрашньому дні. Так і склалося в мене. Да? Я все розумію, тому що, дивіться, поки там ти працюєш і якось там навколо ще все відбувається нормально, да, то е, тобі можуть предоставити робоче місце. А так як от стався карантин, да, людина сама може сама все зробити в своєму бізнесі, а ти залишився без нічого, можна так сказати, без роботи. Це все нормально, да, але ж далі треба кудись рухатись, щось треба робити, сидіти ти не будеш, дитину годувати потрібно було, да? І от я розібралася вже більш глибше в цій можливості. Тому і кажу, що її можна, цю можливість, спочатку трішки почати розвивати, а далі поступово дивлячись, чи зайде вам, чи не зайде, ви зможете так само це зробити, як зробила я, і в мене це моє основне джерело доходу. Потім ще було страшніше. Почалось повномасштабне вторгнення, війна, і ми взагалі всі сиділи з переляканими очима вдома. А я вже на той момент мала бізнес тут з цією можливістю. І я на той момент вже проробила певну роботу, зараз я детальніше розповім, крокувала по унікальній системі, розвивалася у сфері онлайну і мала вже свій сталий дохід. І е, таким самим важливим, е, такою, самим важливим елементом, важливою кнопочкою, щоб я запустила активно побудову цього бізнесу, стало те, що розпочалось повномасштабне, всі перелякані, не знають, що робити, і мій бренд, з яким я співпрацюю, з яким сьогодні вас познайомлю, підтримав мене в перші дні війни, коли було повна розруха, ти не знаєш, що робити, і от ту пророблену роботу, яку я зробила, і той дохід, який в мене був у січні, мені продублювали декілька місяців для підтримки. Це, це не тільки мене, а всіх людей, які розвиваються у цій справі, які розвивають цю можливість і співпрацюють з великим брендом «Гігант». Про це ми зараз з вами детальніше поговоримо. Чому зробила цей вступ? Щоб ви просто для себе зрозуміли, що ця можливість для кожного, ця можливість легальна, юридично зареєстрована, її можна розпочати паралельно з тою справою, в якій ви зараз розвиваєтесь. Навіть якщо це ваша справа душі, справа життя, це ваше е, любиме е, дитя, як багато хто підприємців кажуть, це як моя ще одна дитина, мій бізнес. Да? Все одно розгляньте цю пропозицію. Я наскільки, знаєте, захоплююся цим видом діяльності, я наскільки безмежно вдячна своєму наставнику Да, що вона мене познайомила з цією можливістю, що вона не пройшла мимо мене, і так само ви вже зараз можете розібратися в цій можливості і бути вдячні тій людині, яка вас познайомила. Тому що це не простий бізнес, це можливість побудувати для себе от той рятівний кружок. Я це зрозуміла, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Мене підтримав бренд, моїх рідних, знайомих, які працювали на роботі, не підтримали так, як підтримав мене цей бренд. Тому я впевнена в цьому, що тут кожен може реалізувати себе і, більше того, це легальна можливість. Це не піраміда, це не якісь інвестиційні компанії, інвестиційні пропозиції, це не страхові якісь там пропозиції, вклади гроші, щоб з тобою щось случилось, тільки тоді ти получиш гроші. Я в таке не вірю. Може, хтось таке вірить, але я в таке не вірю, да? А тут є унікальна можливість, де ви можете кардинально змінити в першу чергу своє життя, а потім допомогти великій кількості людей змінити їхні долі також. Як було в мене. Я ознайомилась, почала потрішки розвиватися в карантині, потім, да, вже вийшла на певний рівень, побудувала невеличку команду і далі ось така, да, неприємна ситуація. Геть не знаю, що далі робити. Але тут був великий плюс який, що це міжнародна можливість. І я змогла розвиватися не тільки в Україні, коли повний хаос, да, а і вийти за межі країни, тому що цей бренд, ця можливість розвивається більше, ніж у ста шістдесяти країнах світу. Тому розберіться на самому початку, вже ви можете зрозуміти, що ви тут нічого не втрачаєте, але розібравшись, ви зможете отримати унікальну таку можливість, да, стати е, незалежним, мати дохід і мати такий класний рятівний кружок. Що ми хочемо вам запропонувати? Та людина, яка вас запросила, вона вже є підприємцем великої мережі бренду Forever Living Products. Це американський бренд, сорок сім років цей бренд на світовому ринку, більше ніж сто шістдесят країн покриває ця платформа. У кожній країні ви зможете розвиватися і допомагати людям також мати свою власну мережу. Тут цьому всьому навчають, як відкрити магазин на цій платформі, як побудувати мережу, як запускати людей, як далі, да, рухатися по унікальній покроковій системі. Бо саме ця унікальна покрокова система за собою вам, да, допоможе досягнути тих бажаних цілей, з якими ви прийдете. Хтось зараз може у пошуку додаткового доходу там хоча б двадцять тисяч гривень, це буде добре. Ми можемо вам показати, як ви можете це отримати. Хтось у пошуку там одна, дві, три тисячі доларів уже до кінця року легального доходу щомісяця. Ми вам також можемо це показати. Хтось зараз, да, у пошуку того, щоб розвиватися десь, да, і отримати бажаний там дохід, щоб купити собі квартиру. У нас є зараз програма, прописана нашими лідерами, як тут, співпрацюючи з брендом, розвиваючись з нами по кроковій системі, можна придбати собі квартиру. У когось зараз гостро стоїть питання автомобіля. У нас також є програма прописана, як ви тут, крокуючись, розвиваючись, кожного місяця можете отримувати дохід і да, до кінця року можете також купити собі своє авто або ж назбирати певну суму, щоб вже в наступному році придбати те авто, яке ви собі хочете. Тобто тут кожен знайде те, що він шукає. Компанія, яка з мультимільярдним оборотом, бренд, який готовий вам оплатити, нарахувати ваші бонуси, ваш дохід за вашу роботу. Від вас залежить, що треба розібратися. У нас є безкоштовна онлайн-школа, на яку ви можете приходити, бути прямо наживо на трансляції. Якщо у вас робота, повна зайнятість, будете дивитися та коли вам буде зручно. Я особисто вечорами дивилась, тому що я шукала щось нове, я хотіла розібратись, і я розуміла, що робота в наймі не назавжди. І треба мати додаткове джерело доходу. І це маємо всі ми з вами зараз, ну, так в собі носити, що я маю в цьому розібратися. От я розібралася, я вечорами розбиралася. І дуже круто, що тут є прям, знаєте, покроковий алгоритм, що крок за кроком вам потрібно буде зробити. Ви тут не будете одні. Тут буде людина, яка вас запросила вашим провідником. Вона вам покаже, розкаже, підкаже, вона з вами буде двадцять чотири на сім, допоможе вам вийти на ваші перші там доходи від двадцяти тисяч гривень і вище. Ми знаємо, як це зробити, тому що в нас оце люди вже роблять. І навіть, дивіться, ідея просто відкрити свій магазин і вже з першого місяця отримувати двадцять тисяч гривень, я думаю, нікому не помішає. І найголовніше, що ми хочемо вам запропонувати, це бренд, який вже повністю усе зробив під ключ. На великій міжнародній платформі ми хочемо допомогти вам отримати подарунок від тієї людини, яка вас запросила, ваш власний персональний іменний міжнародний інтернет-магазин, який буде наповнений екотоварами преміум класу, міжнародної сертифікації. Це товари, які треба людям кожного дня. Люди цим всім користуються, просто інших брендів і не такої якості. Тут ви можете отримати в подарунок від тієї людини, яка вас запросила, інтернет-магазин з екотоварами, які потрібні вам кожного дня, преміум класу, міжнародна сертифікація на основі алоє вера. Якщо казати про гігієну, догляд, тут є направлення і здоров'я, те, що актуально всім зараз, а далі буде ще більше і більше набирати обертів, бо ми зараз з вами в тотальних дефіцитах. Тут є направлення Серцево-судинна система, да, там цілі набори, опорно-рухова система, детокс, паразитарна програма, дитячий імунітет, актуально зараз перед школою, да, підготувати діток, студентів, учителів, викладачів, та й самому підготуватися до осені. Також є прям цілі набори. З брендом співпрацюють лікарі, у бренда є своя лабораторія, свої хіміки, біологи, які розробляють нові продукти. Ви отримуєте магазин, повністю готовий під ключ з якісними товарами, до якого вже підключена оплата, доставка, логістика, все, керівництво, бухгалтерія, в кожній країні офіс, це офіційно, легально, да? В кожній країні склад. Чому я зараз про це кажу? Тому що вам потім не треба буде заморачуватися, відправляти. Налагоджена система доставки. Ви все отримуєте тут у подарунок від тієї людини, яка вас запросила. Для вашого особистого використання ваш персональний магазин. І навіть на старті вже буде, буде круто розібратися, просто мати собі якісний, класний магазин з якісними товарами, які безпечні, натуральні і економічні, тому що вони концентровані на основі алоє вера, вам їх надовше вистачить і вони зекономлять навіть ваші гроші. Це вже також, знаєте, зекономлені гроші можна рахувати як дохід, тому що ви їх не витратили. Тому варто тут уже розібратися. Що розпочинається побудова мережі? Вам потрібно стати віп-клієнтом. Що таке віп-клієнт? Вам потрібно створити товарооборот у вашому інтернет-магазині два бали. Немає значення, в якій ви країні. В кожній країні умова одна і та ж. два бали. Є три варіанти, швидко, як ви можете швидко стати віп-клієнтом. Три набори. Є набір стартовий гігієна, є набір стартовий з очищенням С дев'ять на клітинному рівні детокс, і є набір фаворит, який вміщує в себе більше, ніж тридцять різних видів товару, для того, щоб ви самі змогли спробувати протестити. Для чого вам потрібно створити цей товарооборот? Це буде ваш тестовий такий етап, коли ви протестуєте, перевірите на собі, що це за продукт, щоб далі ви могли з ним працювати. Але як, ну, що таке працювати? Це не продавати його потім, а розумітися на складі. Тобто, да, з чого він складається, що за асортимент, щоб ви далі могли пояснювати людям. В свою чергу ми вам допоможемо, покажемо, проведемо, тому що ми тут вже більше, ми більше розбираємось. Щосереди в нас проходить День здоров'я, де ми ділимося з наповненням, да, і відгуками людей. І так там далі, далі багато в нас вже є різних записаних вебінарів на тему наповнення інтернет-магазину. І це вам треба буде поступово просто вивчати, ознайомлюватися. А ваш стартовий набір, ось цей, да, тестовий, допоможе вам швидше розібратися, що це за інтернет-магазин. Далі Вам потрібно буде крокувати по унікальній системі, про яку я вам казала. Тут є прямо покроковий алгоритм, що крок за кроком потрібно буде робити. І мета нашої пропозиції, де тут гроші, де тут розвиток, це побудова мережі. Тобто вам потрібно крокувати по унікальній системі за певним алгоритмом і допомагати людям із вашого оточення і з тими людьми, з якими ви ще не знайомі, але познайомитесь, відкривати їм свої власні інтернет-магазини. І, в свою чергу, бренд буде вам віддячувати. З того моменту, коли ви вийдете на віп-знижечку, це буде тридцять відсотків пожиттєвого дисконту у кожній країні без подальших підтверджень. Тобто, один раз ви купили тестовий набір персонально для себе, ви користуєтесь цими продуктами не один місяць, а готовий бізнес у вас залишається назавжди і повністю готова мережа уже, яку вам треба буде просто розкрутити. Відкриваєте людям інтернет-магазини, навчаєтесь поступово з нами, відвідуєте наші навчання онлайн, і наживо у нас в Києві проходять наші відкриті такі класні огляди бізнесу. Далі кожних два, раз у два е, місяці проходить відкритий бізнес-семінар, де ви можете зануритися в атмосферу, зрозуміти, що це за люди, що це за підприємці, що це за бренд, прям детальніше зможете, да, розібратися. І кожних чотири місяці є ще міжнародне навчання особистісного розвитку. Тут ви як особистість станете ще й також іншою. Нас навчаються і в вісімдесят три, нас навчаються і в сімдесят, і в шістдесят, і в вісімнадцять, і в п'ятнадцять діти також розглядають вже цю можливість, щоб вже по досягненню вісімнадцяти вже можна запустити було їм цю справу. Да? Тобто, я ж кажу, ця можливість для всіх, і тут немає нічого складного. Це все легко повторюється. Тут головна задача просто вам розібратися. Коли ви стали віп-клієнтом, за допомогою реферальних посилань, які ви отримуєте від бренда вже повністю готові під вас, ви допомагаєте людям або ж відкрити магазин просто для споживання, або ж запустити бізнес, як ми сьогодні пропонуємо вам, коли ви починаєте через швидкий старт. З кожного наступного після вас відкритого інтернет-магазину люди, люди купують щось, створюють товарообороти. До моменту, поки вони стали віп-клієнтом, вам бренд нараховує двадцять п'ять відсотків від суми замовлення із їхнього вже особистого кабінету інтернет-магазину. Як це відбувається? Дивіться, людина, наприклад, замовила на тисячу гривень, двісті п'ятдесят гривень в наступному місяці у в звіті вам буде написано така-то, така-то людина, такий-то, такий-то ай ді інтернет-магазин, зробили замовлення такі-то, ось ваш дохід.
І таким чином ви будуєте мережу, і на основі мережі будується ваш дохід. Це перше джерело доходу. Далі тут є кар'єрна сходинка, по якій ви зможете рухатися і отримувати вже свій не дохід за відкриття інтернет-магазинів, а пасивний дохід у вигляді від вісімнадцяти, від восьми до вісімнадцяти відсотків. Тобто один раз проробите цю роботу, допоможете людям відкрити магазин, познайомите, допоможете вийти на віп-знижку, а потім будете отримувати пожиттєво пасивний дохід, повторний дохід. Тобто вже не робите ті дії, людина сама вже користується, а ви маєте повторний дохід. І це можна повторювати більше, ніж у ста шістдесяти країнах світу. В цьому і плюс. Більш детальніше ви вже про те, як тут розвиватися, як будується мережа, які тут кар'єрні сходинки, які тут можливі доходи, да? Які тут додаткові плюшки, там можна автобонус зробити і отримати гроші на машину, можна закрити е, програму подорож, поїхати разом, і українська програма, і міжнародна програма. Про це все говоримо щосуботи на бізнес-школі. Приходьте на бізнес-школу і там вже детальніше розберетесь. Навіть якщо ви новачок, ви без проблем можете приєднуватись і розбиратись. Тут ви не одні, оце дуже важливо. І що ми хочемо вам запропонувати? Додаткове легальне джерело доходу, яке може запрацювати вже з того дня, коли ви приймете рішення. Готовий бізнес під ключ, готова мережа, яку треба просто запустити. Звертайтесь до тієї людини, яка вас запросила, беріть детальнішу інформацію і запрошую до нас у команду. Тут ви отримаєте більше, ніж просто дохід. Дякую за увагу.